Ми українську літературу не знали півстоліття. Українська література – це про протест і боротьбу. В нас біда зі шкільною програмою. Справді біда. Українська література в школі досі бореться з кріпацтвом. Скільки вже можна? Це від невігластва і від того, що шукаємо простих відповідей. Він був шпигуном, енкаведистом, а ти про нього книжку пишеш.
Вітаю всіх! З нами Віра Агеєва, літературознавиця, професорка Києво-Могилянської академії, авторка книжок «Одна зі мною». Пані Віро, вітаю вас.
Вітаю.
Очевидно, що вся наша аудиторія розуміє, що коли Віра Агеєва з нами, то ми будемо говорити про українську літературу, але про українську літературу, очевидно, можна говорити годинами. І, власне, на ютуб-каналі пані Віри ви можете годинами це слухати. Але ми трошечки звузимо сьогодні нашу тему. А наша тема, власне, пов'язана з тим, що українські громадяни і громадянки, які себе би хотіли відчувати громадянами, а не просто людьми, які тут народилися і не щось там не надто відчули, так, мають знати про українську літературу. І, можливо, для вас, ну, ви говорили про це неодноразово, і, можливо, ви навіть подумаєте, що та ну вже ж, скільки ж уже можна, чи ні, чи нема цього відчуття. Треба, треба і треба.
Ні, цього відчуття нема, тому що ми відкриваємо, я вам скажу більше, я для себе весь час відкриваю якісь нові тексти, щось таке, чого я не знала. Річ у тім, що ми українську літературу не знали півстоліття. У нас на півстоліття між там тридцять третім і вісімдесят восьмим у нас було обірвана ця переємність. Ми відкриваємо чудові тексти, ми відкриваємо те, що було написано на еміграції, те, що написано в двадцяті. Ну і врешті, от зараз, зараз відбуваються дивовижні, надзвичайно цікаві процеси, тому що російська книжка пішла з ринку, про що ми тридцять років, ну, ми тридцять років про це галасували, але нас не чули.
Мріяли, чесно кажучи. Так.
Тепер російська книжка пішла з ринку, і попри війну видавничий бізнес зараз дуже добре тримається, книжки продаються. Ну врешті, інакше бути не може. Багато наших громадян змінюють ідентичність. Це нормально. Це, це, ну, та, ми живемо на історичному такому от переломі. А для того, щоб змінити ідентичність, ну, треба любити Україну. Для того, щоб любити Україну, її треба знати. Ну, от пізнати Україну – це пізнати її культуру. Якось так.
Знаєте, я, можливо, скажу цю банальність, але якщо нас слухають, наприклад, батьки там школярів, школярок, а особливо тих, хто нещодавно закінчив школу, то ми можемо пригадати оцю історію про те, що українська література сумна, українська література нудна, вона переважно селянська. І цих стереотипів було дуже багато, тому що програма, можливо, складалася відповідним, відповідним чином. Якщо би я вас запитала, що, яка є українська література, чи можна так узагальнювати? От що треба знати про українську літературу громадянинові, А, для того, щоб, я не знаю, правильно, напевно, оцінювати увесь літературний процес?
Я за свою книжку «За лаштунками імперії» отримала, ну, абсолютно незрівнянний, дуже дорогий для мене комплімент. А мені одна співрозмовниця сказала, я завжди думала, що українська література – це про сльози і пригнічення, а виявилося, що вона про протест і боротьбу. Вона не лише про протест і боротьбу. Та, в нас біда зі шкільною програмою, справді біда. І м, тут така річ. Ті, хто каже, що треба от там викинути когось з шкільної програми, вставити щось інше, це зараз не працюватиме. Тому що шкільна програма за добором імен не є аж такою поганою. Ну, там можна когось там, ну, я, я давно кажу, що я би викинула «Хіба ревуть воли, як ясла повні», бо вони, ну, страшенно нудні, вони не потрібні вже в шкільній програмі. Ну, але це, це дрібниці порівняно. Є гірша річ, і я не дуже розумію, як з нею працювати. Отже, можна розповісти про, е, ну, ну, ми от на «Шалених авторах» розповіли про, ну, от Шевченкову Катерину, наприклад, текст, який вивчається в школі. Можна прочитати як розповідь про, ну, фактично про гендерне насильство, про е, імперського завойовника, дуже актуальна сьогодні для нас тема, про імп-, солдата з імперії, який, е, значить, заволодіває цією дівчиною, про, знов-таки, про відрив від національного, от, оте, оте знамените «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», тобто е, або ти, тебе після цього просто відторгує твоя національна спільнота. А можна прочитати, як я вже тисячу разів казала, але ще раз скажу, бо це от справді так. А можна прочитати як злополучну боротьбу з кріпацтвом. Українська школа, українська література в школі досі бореться з кріпацтвом. Скільки вже можна? І тут справа не в доборі текстів. Тут справа в тому, що треба сертифікувати вчителів. Як це зробити, я не знаю. Бо це політична штука. Але без цього нічого не буде. Будь-яка Марія Іванівна в школі може споплюжити будь-який найкращий текст.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
Що робити з радянською епохою, наприклад, для, знову ж таки, для школярів? Та? Тому що є дуже багато дискусій, і ми можемо назвати два імені абсолютно значущих, той самий Бажан і Рильський, та, в українській літературі, але й навколо них виникають дискусії.
Я відповім дуже нетолерантно. Казала інколи моя бабуня мені, дурних не сіють і не жнуть, вони самі родяться. Я розумію, що це, ну, дуже негарно так говорити у прямому ефірі, але у мене вже просто немає терпцю на це. Отже, Ну, це все від невігластва. Е, є дуже проста, всі хочуть простих рішень. От є дуже просте рішення. Значить, причому, добре, ми викидаємо радянську літературу. Я задам зараз питання. Так, радянська література – це Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник. Так ми їх теж викидаємо. Тобто, принцип, ми, насправді виходить так, що ми викидаємо не радянську літературу, а ми викидаємо тих, хто не загинув. Ну так виходить. Ну, знову таки, я трохи грубо говорю, але реальність саме така. Бо інакше поясніть, чому ми м, Рильського і Тичину звинувачуємо і Бажана, а Підмогильного не звинувачують. Хоча не звинувачуємо. Хоча вони, вони ну, або, скажімо, от Микола Зеров і Максим Рильський. Вони дуже близькі друзі, вони разом працюють. Я впевнена в тому, що там так лягала карта. Це був великий терор як державне управління. Рильський дивом вижив, Зеров загинув Сандармоху. Ну так ми будемо звинувачувати Рильського в тому, що він вижив, так виходить. Це, це одна, одна частина питання. Друга частина ще краща. Отже, викидаємо все радянське, так тоді і Валерія Шевчука, і Івана Драча викидаємо. Ну який принцип викидання? Над цим ніхто не думає. Це проблема канону класики, і не політикам її розв'язувати. Канон класики визначається тим, ну, його визначає академічна спільнота, але не лише. Для того, щоб стати класиком, треба, щоб старший письменник вплинув на молодший. Так от, якщо ми хочемо лишитися без Рильського і Бажана, тоді ми викидаємо взагалі. По-перше, це мої улюблені поети, це справді найкращі українські поети першої половини ХХ століття, саме, саме Максим Рильський і Микола Бажан. Ми їх викидаємо і лишаємося з одним Андрієм Малишком.
До якого ми теж можемо поставити питання, якщо вже йти цим шляхом.
Та, до речі, ну, а чому тоді Малишко? Давайте викинемо всіх геніїв і лишимо з такими от, лишимося, давайте Довженка викинемо тоді, значить, єдиного, єдиний кінорежисер, якого знає весь світ.
Але тоді його треба викидати із театральних інститутів. Ну і це взагалі не той шлях.
Абсолютно. Ні, ну так, ну це, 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 це від невігластва і від того, що шукаємо простих відповідей. Але, але тут є гірша річ, знов-таки, питання державної політики. Ми все, що робимо, держава своя, ми її любимо, але все, що ми робимо в культурі, це переважно без держави, партизанським способом. Ну, але деякі речі партизанським способом зробити не можна. Ми їх забули, ми їх не видаємо. Був момент, коли Рильського взагалі не було в шкільній програмі. Ми з дру... я там ще Максим Стріга, ми там ми жахнулися, ми, ми років зо три, як верещала, кричала з усіх трибун, ну повернули Рильського в шкільну програму. Але там є Андрій Малишко, але немає Миколи Бажана. Ну, ну я перепрошую, ну Бажан непорівнянно більший поет. Це все наша культура, але логіка яка? От десь там з півроку тому якийсь депутат Російської Державної Думи вимагав, значить, визнати Лесю Українку іноагентом, Тому що там хтось квіти їй приніс до пам'ятника в Москві, визнати іноагентом, вона не любила Російську імперію, вона нам ворожа. За таким принципом і Шевченка треба викидати, бо Шевченко жив в Росії, навіть написав кілька текстів російською. Тобто, ну, це божевілля. Це все від невігластва. Отже, ми навпаки, ми маємо плекати свою літературу, ми маємо її популяризувати всіляко. Я скажу більше, для мене словосполучення «український радянський письменник» не має смислу. Або він український, бо він працював для української культури, таким був Рильський, або він радянський, такий був Корнійчук, до речі. Література, вона ж, на щастя, вона це живий організм, її не можна, її не можна зробити з нею щось з волі чиновників, на щастя, бо інакше би вже нічого не було. А тоді що робити з Миколою Глущенком? Ми теж його викинемо. Ну, бо Глущенко був шпигуном, Віктор Петров був шпигуном. Ну так от, я коли писала книжку про Домонтовича, мені як вуха не обірвали.
Угу.
Він був шпигуном, енкаведистом, а ти про нього книжку пишеш. Ну, але найкращі романи наші на двадцятому столітті написав Домонтович. Так є.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee.
Ви зачепили цю тему, насправді важлива. Та я б хотіла тут запитати теж вашої думки. А, а чому, на вашу думку, хтось все-таки став радянським та письменником чи поетом, а хтось лишився українським? От до чого не дісталася імперія? Ми в, в цій людині чи, чи, чи в творчості, тому що ми і зараз доволі часто кажемо, що Росія нас не зрозуміла, і це факт. Росія насправді не зрозуміла, там, що ми інший народ, на щастя для нас, наприклад, та, що вони нас не прочитали, в тому числі і перед, перед повномасштабним вторгненням. От в чому тут була різниця? Стаєш ти радянським, чи залишаєшся, чи залишаєшся ти українським навіть в радянську епоху?
Я маю відповідь на це питання, тільки вона трохи складна. Нам відповідь на це питання дала Леся Українка в драмі «Оргія». Вона так багато нам всього розказала, тільки ми її не, не прочитали. Талант, він все-таки від Бога. Вірші, ну, хтось звідтам там надиктовує, ну так чи так не може, не може хтось з власної волі, з власного бажання стати великим поетом.
Ні, так. Да.
Треба мати для цього дар. Так от, цей дар не можна зреалізувати без гідності. Ну так виходить. Гідність називають базовою потреб, одною з базових потреб людини. Одне слово, радянськими стали ті, хто не мав дару, або хто мав дар, але віддав його на службу не свої, ну, не, не від свого... Поет має говорити від свого імені. Ті українці, які стали радянськими митцями, вони почали говорити не від свого імені. От на, на прикладі Рильського чи Тичини це дуже легко пояснити. Отже, Рильський написав е, прекрасні вірші, е, найкра... ну, абсолютні, абсолютні шедеври. Е, про національну революцію українську нічого кращого за «Золотий гомін» Тичини просто немає. Коли вони говорили своїм голосом, вони були великими поетами, вони були геніями.
Коли, коли, але при цьому, значить, Рильський написав пісню про Сталіна, ну, одним словом, от на, на Тичині добре. З одного боку, золотий гомін, чи там не Зевс, не пан, не голуб, дух, лиш сонячні кларнети, а з іншого боку, та нехай собі, як знають, божеволіють, конають, будем, будем бить. Тобто, коли поет говорить не своїм голосом, муза його зраджує. І тоді він перетворюється в звичайного собі пропагандиста радянської влади, таким і були. Тобто, хтось свій талант втратив на цьому, хтось його й не мав, але, але, але став письменником без таланту, бо, бо коли пропагандист, то можна і так. Це дуже добре на романістах видно. Вірші ще якось проскакували. Роману ж взагалі не було. Радян... Український радянський роман – це вигадка. Його не було. Тому що не може бути роман в умовах несвободи думки і несвободи слова. І от, ну, от, скажімо, я неймовірно люблю, я дуже люблю Ірину Вільде. Вільде написала блискучі два романи до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Почитати те, що Ірина Вільде з її неймовірним обдаруванням писала в радянські часи, коли над нею висіла оця загроза арешту щоденна, ну, це, це абсолютно нікчемні тексти. Ну, отак воно.
Дуже дякую вам, пані Віро. Віра Агеєва була з нами, літературознавиця.